Вітаємо на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги травневий рейтинг найдорожчих предметів антикваріату з десяти різних розділів сайту Віоліті, загальна сума від продажу яких склала майже півтора мільйони гривень. На десятому місці найдорожчий лот з розділу «Іграшки та ігри». Рідкісна порцелянова голова ляльки виготовлена у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на фабриці Журавльова і Кочешкова. Ви лише уявіть, скільки б коштувала ціла лялька, якщо одна тільки її голова була куплена за сорок три тисячі гривень. Дев'яту сходинку посів традиційний елемент українського національного одягу – чарівне коралове намисто на шістнадцять разків, виготовлене наприкінці дев'ятнадцятого століття. Червоні коралі, які були не лише прикрасою, але й оберегом здоров'я і краси, принесли продавцю сорок три тисячі одну гривню. На восьмому місці нашого рейтингу артефакт часів Другої світової війни – легендарний німецький хронограф п'ятдесят дев'ятого калібру Тутіма з авіаторською функцією «Флайбек». Рідкісний годинник, який використовувався пілотами Люфтваффе, був проданий за шістдесят сім тисяч сімсот шість гривень. Сьому сходинку посіла ікона Божої Матері Феодорівська, оздоблена високохудожніми срібними шатами вісімдесят четвертої проби з позолотою та відреставрованим кіотом. За чудотворний образ, написаний наприкінці дев'ятнадцятого століття, покупці запропонували найвищу ставку у вісімдесят тисяч одну гривню. Шосте місце з ціною продажу у сто тисяч гривень зайняв лот з розділу «Колекційні автомобілі, мотоцикли та велосипеди». Це відомий німецький мотоцикл ер тридцять п'ять, випущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на експропрійованому Радянським Союзом заводі компанії бе ем ве у місті Айзенах. Розкішні парні вази, виготовлені з порцеляни та прикрашені позолотою на фабриці братів Корнілових наприкінці дев'ятнадцятого століття, посіли п'яту сходинку нашого рейтингу. Переможна ставка у сто тисяч одну гривню зробила цей лот найдорожчим у розділі кераміка, порцеляна та скло. Четверте місце зайняла надзвичайно рідкісна срібна монета номіналом шість грошів, викарбувана за часів панування польського короля Сигізмунда третього Вази у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році на монетарні міста Всхова. Найдорожча монета підрозділу «Монети Польщі» була куплена за сто тридцять тисяч одну гривню. У трійку лідерів увійшов комплект нагород з документами, у складі якого ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та Вітчизняної війни другого ступеня, два ордени Червоної зірки та медаль за відвагу. Переможна ставка принесла продавцю сто п'ятдесят дві тисячі гривень.
Другу сходинку посіла найдорожча монета з підрозділу «Золоті, платинові і паладієві монети». Рідкісний золотий червінець тисяча дев'ятсот двадцять третього року карбування у дуже гарному стані, сертифікований одним з найвідоміших в світі грейдингових сервісів, був проданий за триста п'ятдесят сім тисяч гривень. Другий місяць поспіль пальму першості нашого рейтингу виборює розділ «Букіністика», у якому на цей раз найдорожчим букіністичним артефактом стало прижиттєве видання Дмитра Бантиш-Каменського. Одна з перших наукових історій України у трьох томах тисяча вісімсот тридцятого року видання була куплена за триста вісімдесят тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.